двадцять третє серпня, рік назад. День прапору. Проводжу стрім з восьмої, о восьмій тридцять його вирубили. За п'ятнадцять хвилин під'їхали орки. Загавкав мій пес Байрактар. Він гавкав тільки на орків. Троє в балаклавах з автоматами зайшли до будинку, вчинили обшук і забрали мене з собою. Коли я сіла в машину, мене запитали: «Как ты относишься к С В О?» Я говорю: «Що таке С В О?» «Специальная военная операция». Я кажу, я погано відношуся до військових дій, які приводять до загибелі мирних. Любиш Україну? Я кажу, Україна моя батьківщина. Ви любите свою? Да. Ось і я люблю свою. І ви знаєте, і до цього, і після цього я ні разу не пошкодувала про свої слова. І нехай мені потім вдягнули пакет на голову, я не бачила, куди мене везли, де я була. Нехай піт стікав попід пакетом по обличчю, по тілу. Нехай зв'язували руки-ноги скотчем, намагалися під'єднати мене до електричного струму, знущалися, тримали. Терор проти мирних – це їх фішка, потім вибачення – це їх фішка. Але ви знаєте, я ні про що не шкодую. Я радію за те, що над моїм містом синьо-жовтий прапор, що моя Україна бореться. Знаєте, в єдності наша сила. Ми йдемо разом до перемоги через тернії, через кров, сльози, втрати. Але віримо, віримо в нашу Україну. Віримо, що настане день, коли ми всі будемо вільними, будемо плакати від горя і щастя і знову відбудовувати нашу неймовірну неньку. Віримо, віримо, все буде добре. Все буде Україна.